Вітаю! Сьогодні у нас 25 липня 2024 рік. Вашій увазі сорт диплоїдної сливи Голлівуд. Дивіться, що робиться, який перегруз, прям дугою. Дерево зігнуло. Дивіться, бачите, це у нас Голлівуд. Їх маса просто, просто як винограду. Бачите, який перегруз прямо аж до самої землі. Це таке чудо. Так, покажу ще. Тут багато сортів. Бачите, листя яке червонувасто-зелене. Сорт Голлівуд. Ми не проріджували, бо немає часу на все це. Роботи повно. Бачите, які вони. Ну, ще їм треба трошки достигнути, бо стадія технічної зрілості в них зараз. Бачите, такі кулясто-овальної форми, криті сизо-блакитним пруїновим нальотом, який стирається всередині вони. Верніше, шкірочка рожевого такого кольору. М'якоть помаранчева. При повному дозріванні вона червоніє. Бачите, це сорт Голлівуд. Ну, ще стадія технічної зрілості, ще вони повністю не дозріли. Ще я просто знімаю. Раніше бо приїхав в сад, знять, показати людям, щоб бачили, що воно таке, що себе представляє. Бачите, перенавантаження бешене в цьому році. Прям гіляки ламає. А так як плоди дозріють, вони смачні, мені дуже подобаються. Рекомендую цей сорт.